Край села стоїть хатина, похилилася вона, в ній живе вдова Ярина, одинокая сама. Вже три роки, як забрали її сина Василя, ждала, ждала мати сина, і надія пропала. Ждала, ждала мати сина, і надія пропала. У неділю дуже пізно, як поснуло все село, до матусі потихеньку хтось постукав у вікно. До матусі потихеньку хтось постукав у вікно. Вона встала, відчинила і спитала, хто такий. Він стояв на двох протезах, ще й без лівої руки. Він стояв на двох протезах і, з- і без лівої руки. Як побачила матуся, та й упала нежива, рознеслася сумна вістка про матусю й Василя, рознеслася сумна вістка про матусю й Василя.